Що це така за дивина на даху? Подивіться, значить, за моєю спиною геліоколектор. Це штукенція, яка гріє воду. І один такий геліоколектор за моєю спиною може нагріти воду до сімдесяти градусів Цельсія. Е, і в літрах це буде біля двохсот п'ятдесяти літрів води за день. Один колектор. Відповідно, два колектори за моєю спиною нагрівають пів куба води за один день. Ну, це влітку до сімдесяти градусів. Тобто ви економите е, певну кількість грошей. Скільки там зараз куб води стоїть гарячої? Ну, там біля сорока гривень, плюс-мінус, да? І от порахуйте, яка у вас може бути економія, якщо, наприклад, у вас там своє якесь готельно-ресторанний бізнес якийсь свій, да? Якась, може, у вас просто басейн є і так далі, і ви його підігріваєте. Відповідно, отака штукенція може зекономити вам нормально грошей. І єдиний момент – це сантехніка. Сантехніка на вашому даху. Треба розуміти, що там тече пропіленгліколь, і вам треба кудись дівати надлишкове тепло, коли ви уїхали кудись, допустимо, відпочивати, або коли у вас готель не працює, наприклад, да? Вам треба скидати надлишки, бо ця штукенція, вона постійно працює. Тому вам потрібна типу система drain-back, там в теплу підлогу скидати, в батареї кудись, в басейн кудись скидати то тепло. Але в цілому дуже практична штука, е, уже багато років вона працює, і якщо вам це цікаво, ви можете про це дізнатися і поставити і собі.